Вітаю вас на моєму каналі. Давненько ми не розглядали щось по Єресі Хоруса. Ну що ж, є у мене така хороша можливість вам показати рапірки. Для тих, хто не в темі, що це таке? Це є артилерійський розрахунок, який використовує у нас ось такі цікаві гарматки. Вони у нас є трішечки самоходні, як, як це можна вважати по відношенню до них. Тобто вони у нас гусеничні, їх не буксують, вони наче мають свої двигуни і можуть переміщуватися. До недавнього часу вони були тільки в галімій смолі від Forge World. Хто в темі, той знає, що форжа – це зло. Ми зараз говоримо не про дизайн, а про реалізацію. І нарешті нам перевидали ці штуки в пластику. Тут у нас дві сторони медалі. А, наче ними поки що можна грати в Єресь другої редакції, але навіщо, якщо це вже є під нову редакцію, тобто для третьої редакції Єресі. Тобто, умовно, якщо ви ще змогли придбати цей набір, зібрати, пофарбувати або просто зібрати, ви можете замінити свої смоляні рапірки і грати в Єресь два нуль цими, але навіщо, якщо з дня на день уже дванадцятого числа буде предзамовлення на Єресь три нуль. Так що, в цілому ними можна замінити ваші смоляні модельки, або ж е, взяти пластикові, якщо у вас е, не було смоляних. Давайте розглянемо, що нам дає цей набір. Зазначено шість мініатюр, тобто дві рапірки і самий розрахунок. Складається він у нас з чотирьох марінчиків по два на кожну гарматку. І що я можу по ним сказати? Е, ці технодесантники просто офігезні. Я не знаю, чи правильно їх називати технодесантниками, бо вони не техмаріни, але вони трішечки пов'язані з технікою, тобто вони не передові бойові частини. І їхній дизайн значно відрізняється від того, що я бачив раніше. Я навіть відразу не можу сказати за основу, який тут армор взятий. Ну, мені особисто здається, що це ем ка чотири. Воно відрізняється так трошечки сильно від ем ка шість. Ну, майже, як би вам це сказати, ну, моє бачення. Мені здається, що це е, модернізований ем ка чотири армор. І що ми бачимо? Перша відмінність – це всі в нас мають додатковий візор. Окрім цього, всі в нас просто покриті якимись тактикульними штуками. Є біноклі, є сервочерепки, є в нас, дивіться, так би мовити, пульт керування дроном, тобто нашою артою. Окрім цього, технологічні бекпаки, вони схожі по структурі на ем ка шість, але дуже таки відрізняються. Також, що мене здивувало, хоч це не передові частини, тобто не передові війська, це війська, які мають знаходитися в тилу і обстрілювати противника, в них є додаткове озброєння. Ну, наскільки я бачу, це будуть волкітки. Що є цікавим, я думав, в них будуть тільки пістолети.
Ну і по самим гарматкам. Гарматки прийняли зміни, вони трішечки відрізняються від смоляних, вони виглядають цікавіше. І в нас буде, дивіться, ми зможемо зібрати або дві е, квадроласки, або ж квадрон-міномет, тобто теж дві штуки, або ж одну таку, одну таку. Що мені дуже подобається, бо на перший погляд не було вказано, ми зможемо зібрати дві однакові чи по одній з кожного типу. Коробочка у нас досить приємненька. Виглядає у нас, дивіться, тут оформлено під синів Хоруса, так як на новеньких коробочках нам уже показували, що будуть залізні воїни та саламандри. Перше, що я в ній знайшов, це є базюки, тобто саме бази шістдесят міліметрів, дві штуки, і відповідно тридцять двойки. Вони були не в пакетику, вони були просто розкидані всередині коробки. Далі, декалі. Так як е, цей набір вийшов до стартера, нам не дали тут нічого зв'язаного з залізними воїнами та саламандрами. Нам дали стандартні декалі, тобто сини Хоруса та імперські кулаки. В цілому, декалі я не скажу, що погані, можливо, комусь вони будуть і в нагоді, хто принаймні збирає імперських кулаків або синів Хоруса. Далі в нас інструкція. Як ми бачимо, інструкція в нас чорно-біла. Я не знаю, чи буде саме в версії в редакції три нуль для їхніх коробочок виходити кольорові, але ну, чорно-білі це якось так дешево виглядає на таку ціну. Плюс, ну, це самий такий простецький папір, мені здається, вони просто купили самий дешевий а чотири, засунули його в Xerox, надрукували ось нам такі інструкції, зігнули і склеїли степлером. Ну, я завжди по цьому поводу трішки бомблю, бо, ну, ГВ, двадцять п'ятий рік на вулиці, можна вже робити повноцінні кольорові інструкції. Окей, менше з тим, що у нас є? Є у нас бекпаки, як ви бачите, по номеркам вони навіть чимось будуть відрізнятися. Ну, поки якихось відмінностей я в них взагалі не бачу. Тобто воно зазначено, що вони трішечки різні, але що антенки, що... А, ось, трошки бачу, дивіться, верхні частинки у них будуть трошки відрізнятися. Окей. Низ і антенки ці з візорами однакові, а верхні частинки будуть трішки відрізнятися. Е, цілих чотири голови на вибір, які майже нічим не відрізняються, але шоломи досить, я вам скажу, незвичні і крутецькі. Я б навіть чесно хотів би бачити такі шоломи на брічерах ем ка три, е, окрім цих марінчиків. Далі класика, пістолети та е, магазини для них. Цілих три ливничка, тобто з одного ливничка ми збираємо якийсь один вид рапірки, або ж е, мінометну, або ж лазерну. І саме наші марінчики. Їх тут у нас чотири. Я спершу думав, що вони будуть продубльовані, але ні, що є хорошим плюсом. Тобто один у нас хлопець сидить на коліні, а всі в нас інші умовно статичні. Це залежить від того, які руки ми їм видамо. Як ми бачимо, збираються вони так же само, як ем ка шість, тобто та сама схема члененка, але нічого важкого.
Також у всіх них є додаткове озброєння, не тільки пістолет, а, як я помітив, і волкітки. Що для мене дуже незвично, це волкітна зброя в кобурі. Ну, це я таке ніколи ще не бачив, тим паче в пластику. Так, тут нам зазначають, як ці хлопці збираються, і є в нас така опція. Дивіться. Е, опції — це тактичні жести, або ж це руки, які будуть керувати цим планшетом. Цікаво. Так, дуже-дуже багатько різної технологічної мішури. Що є дуже добрим, що залишаться біци після збірки. Їх можна буде використовувати ще в якихось конверсіях. Ну і подивіться просто. Right arm options, left arm options. Тобто скільки в нас є просто опцій. Опцій тут дійсно дуже багато. Тобто один хлопець можна з біноклем, можна без. А, можна ось такі різні варіанти робити, додавати сервочерепки, що мені вже дуже подобається. Далі, як збираються наші рапірки. Ну, тут я бачу перший такий мінус, я вам його покажу на ливничках. Збираються вони майже ідентично, тільки будуть різні стволи. Е, в мене є така підозра, щоб замагнітити цю штуку, доведеться магнітити саме половинки, а не гармату. І по класиці балістичний щиток. Чимось мені нагадує старий добрий віндикатор. Так вона ж ця штука виглядає. Так, дивіться, гарматка буде вставлятися посередині, тобто або ж ці штуки доведеться різати і вставляти в них магніти, або ж просто замагнітити половинки і їх з'єднувати як лего. Якось так я це діло бачу. Ну і тут у нас чорно-білий арт, що ми отримаємо на фіналі збірки. Ну ми з вами сюди прийшли не заради макулатури, ми прийшли за ливничками. Є в нас, є в нас цілих три ливничка. Перші в нас будуть два продубльовані, тобто ми розглянемо один, так як вони абсолютно ідентичні. Тут у нас розполагається тіло нашої рапірки, як би мовити, ось така вона є. Досить таки компакт, компактна штука, я б не сказав, що вона прям величенька, розміром приблизно з катафрона. Далі. Є в нас е, така штука, яка мені сподобалася, тобто мортирка. Ми її збираємо з двох половинок і кріпимо ці стволи. Е, тепер про те, що мені не сподобалося. Дивіться, є в нас розкидано тут повсюди саме ласка. Тобто, бачите, два ствола і десь у нас ще має ховатися. І ось. І що ви бачите? Тобто все красиво у нас є стволи, але на відміну від того, як ви, наприклад, могли збирати Контемптора, Лендрейдер або спонсори до вашого єресевого Предатора чи Сікарана, стволи не просверлені. Тобто, умовно, тут можна зробити такі виямки і заглибини, щоб це виглядало красиво. Тут цього не зробили. Це буде виглядати після збірки, якщо не посверлити, не просверлити, жахливо. І просверлити такі тоненькі штуки буде дуже-дуже важко. Так що це великий мінус. Хотілося б, звісно, щоб це були звичайні накладки. Ну тут я, в принципі, бачу, що вільного місця було б достатньо, щоб десь додати просто чотири накладки, щоб можна було зробити саме У нас такі просверлені стволи уже в базі, як це, наприклад, робиться на хеві-болтерах або в тих самих дредноутах, на яких ми ласки збираємо з половинок або ж ставимо накладки, як на лендаку. Тут такого немає. Це, мабуть, для мене єдиний мінус в збірці цієї моделі. Якщо комусь доведеться робити ласки, то я сумніваюся, що багато хто захоче сверлити такі тоненькі стволи. Далі. По гарматі, ну що я можу сказати? Та ж сама стилістика, що ви могли бачити в лендаків, у сікаранів, у чого завгодно. Тобто додаткова армі-панелька на основному корпусі. Нічого радикального. В стилістиці армії виглядає, в принципі, нормально і не виділяється, що це якесь інородне, воно придумано пізніше, ніж це почало виходити. В одному стилі в армію вписується добре. Так, малесенькі траки. І що мені подобається в них, це не так, як на траках в Предаторів в Єресе, саме в сорок ка і на лендаках. Тобто немає якоїсь конкретної направляючої, став яким боком хочеш. Ну, головне саме з собою, щоб вони наклеїлися нормально. Але тут немає, як я бачу, поняття ліва гусениця і права гусениця. І напрямок стрілочок іще, як це було в моделях сорок ка. Цим мені гусениці саме в Єресі більше за все подобаються. Також тут ми бачимо основу ствола, це скоріше все для ласки. І ще батарейка для нашої гармати, як я розумію, бо вона в нас, наскільки я пам'ятаю, не є буксированою, тобто вона там має якийсь свій умовний двигун, не, роз, не, не знаю, правда, на чому він працює, чи на паливі, чи на електриці, і умовно через дрон цю гарматку можна ще так потихеньку перед собою штовхати е- своїм ходом через наш пульт. Так би мовити, радіокерована у нас гарматка. В цілому, не бачу, що це буде складно, але за мінус я вам уже сказав. Тепер розглянемо те, що, мабуть, є одною з самих цікавих частин цього набору. Це є наші марінчики. Просто подивіться, які круті маріни. Я не знаю, що це за армор, але підозрюю, що це, скоріше за все, глибоко модернізована четвірка. Ну, якщо навіть вам порівняти з ем ка шість, то подивіться, так, вони відрізняються. Тобто щитки на ногах, наколінники, так як в ем ка шість наколінників немає. І просто ці всі кабелі, ця вся технологічність виглядає дуже круто. Далі. Де ви ще таке раніше бачили? Тобто, дивіться, тут реально в нас шкіряна кобура, в якій знаходиться волкітна зброя. Це, як я бачу, або волкітка, або комбік, бо я не пам'ятаю, щоб в болтерів був такий здоровий квадратний ствол. Це, скоріше за все, або навіть комбі-зброя, або волкітна. Так, кріплення під бекпаки у нас стандартне. Ну, в плані стандартне для Єресі, бо звичайні бекпаки клеяться на кружечок. Багацько-багацько тактичних планшетів та пультів. Пальці, які ми можемо використовувати для керування або ж для наших тактикалів. І я впевнений, що рук після збірки залишиться безліч.
Що ми тут бачимо ще? Незвичні для мене наплічники. Тобто, дивіться, вони в нас, ось бачите, мають такі заглибинки розділені і окантовочку. Що є незвичним взагалі, так як у ем ка три вони були досить простецькими. В плані ем ка шість ми мали ось такі наплічнички. Тобто без якогось такого декору. Тут ми бачимо, наплічнички стали набагато цікавіше. Далі. Ось такі у нас марінчики. Здається, що вони ідентичні, але армор то одинаковий, але вони трішки в різних позах. Ті самі бекпаки, які мені сподобалися. Правда, я не знаю, наскільки довго у вас будуть жити ці антенки, бо вони викликають у мене сумніви. Я не фанат таких тоненьких, здорових висящих штук на модельках. Мені більше подобається, коли там візори якісь е, приклеєні, як це було в інкурсорів, здається, здорові квадратні візори, але ну окей, най буде. Далі. Що можна ще показати? Ну, дивіться, спершу я думав, що це болтери, але це, скоріше за все, комбік або волкітка. Круто. А, далі є в нас така штука, яка у нас буде клеїтися з боку, тобто у нас їх буде дві. А, це у нас умовно саме від бекпака у нас буде йти ось таке кріплення, на котрому буде планшет. Якщо точніше, це прям схоже на штатив, на якому я знімаю зараз вам відосик. Так що умовно у нас є штатив, за допомогою якого Марінчик буде керувати рапіркою. Ну, як я зрозумів, до бекпака буде кріпитися рука із цією кнопкою. Не знаю, що це буде робити, чи постріл, чи рухати саму гарматку, але знаєте, воно тут є. Ну і базований сервочереп. Сервочерепок реально тут класний. І ще раз вам покажу ці класні шоломи, ну просто подивіться, які красиві шоломи. Вони, знаєте, чимось мені нагадують шоломи енфорсерів з Некромунди, але це трошки інше. Або ж навіть шоломи брічерів з Кілтіма. Але вони досить такі прикольні, тактикульні, і вони б дуже гарно дивилися на брічерах. Ну і ще у нас є різна мішура у вигляді бінокля і різних маленьких підсумочок. В цілому, на самий кінець, що я можу сказати? Набір цих рапір є просто шикарним. Мені воно сподобалося, хоча я не фанат такої артилерії, але мені навіть людині, яка це не дуже любить, воно дуже сподобалося. Виглядає цікаво, нарешті в пластику. Ми постійно відходимо від апендициту, синонімом якому є слово Forge World, і це є дуже круто. Так що, надіюся, цей огляд для вас був цікавим, ви тут щось для себе нове, хороше побачили. Буду вдячний за підтримку у вигляді коментарів та вподобайок. І наостанок хочу вам сказати, що самий класний донат – це є донат на зе ес у. А вже після нього, якщо у вас буде якась змога, ви можете підтримати мій канал за посиланнями в описі, або просто підписавшись на мене і залишити мені вподобайку. Так що пам'ятайте, в першу чергу треба, треба підтримувати наших котиків із зе ес у. Так що ще раз всім дякую за перегляд, всіх вас обнімаю, бажаю вам гарних кидків на кубах і бережіть своїх близьких. Всім щасти!